Попри те, що в нашій країні триває війна і левова частка з міського бюджету йде на підтримку Зе Ес У, у громаді Луцька є двори, що потребують хоча б поточного ремонту. Два місяці тому у міськраді депутати та очільник департаменту Ж К Г вислухали людей, бо ж було чимало звернень щодо оновлення прибудинкових територій. Сказано – зроблено. Депутати та Микола Осіюк оглянули найкритичніші луцькі двори, щоб зрозуміти, де поточний ремонт потрібен якнайшвидше, а де ще можна зачекати. Спершу побували за адресою вулиця Гетьмана Мазепи, два.
Ми просимо поточний ремонт. Ми не хочемо капітального, ми хочемо поточний ремонт. Проїжджу дорогу, щоб можна було комфортно проїхатись на інвалідній колясці, щоб можна було дітям проїхатись, тому що ми цього ремонту чекаємо п'ятдесят один рік. Мінімально, що можна зробити? Можна асфальт, асфальт, можна бруківку, бруківку.
У цьому дворі проживає чимало людей поважного віку. У багатьох є рідні, що боронять Україну на фронті. Пані Марії вісімдесят четвертий рік.
Було рівно, а тепер таке поробилося. Йти не можна, я і так не хожу, я падаю. Впала, люди піднімають. Внуки мої воюють два, обидва. Одного поранили, оперували, зараз комісували, і другий воює. За що вони воювали, ви мені скажіть? Знаємо, що треба все на війну. Треба хлопцям, треба допомагати. Останнє, я йду і бачу, де солдати і там грають чи що, і я віддаю останню копійку. Значить, треба, якщо робити, то треба робити, а як не робити, треба нікому не робити. Поможіть нам, ми, ми просимо, ми знаємо, що не можна. Ми знаємо, що треба для, на, для війни, але поможіть нам. І не за те воювали, щоб я тут по ямах ходила.
У дворі за адресою вулиця Гетьмана Мазепи, вісім мешканці теж хочуть хоча б поточного ремонту. Від підземних смітників теж би не відмовились.
Двір, двір зробити.
Двір поремонтувати, так?
Не поремонтувати, а зробити нормальний.
Оцю всю дорогу.
Все, дорогу, все, і мусорку.
Я хочу, щоб оцих ямів не було, бо я вже тут не можу пройти.
Краще вам, поки така ситуація з фінансами, з бюджетом. Ви бачите, яка ситуація в країні, для того, щоб ви дійсно не ламали ноги, руки, щоб могли нормально ходити, просто зробити звичайний поточний ямковий ремонт на території, яка існуюча є. Ну, тому що коли робити бруківку, це треба і відмостку від будинку.
Зупинились на поточному ремонті, а стоянку тут облаштують вже наступного року. На вулиці Захарова, сім раніше уже встигли зробити капітальний ремонт ще до повномасштабної війни. Нині мешканці хочуть облаштування прибудинкової території.
Треба було б розмітку, просто тоді фарбували, дощик був, і воно практично через пару днів воно знову змилося. І в нас там качельки, ну це ми просили, хто ставив, має їх натягнути, тому що оці, що стоять такі рівненькі, то вони просто шатаються.
Вже багато років ремонту двору добиваються мешканці на вулиці Любомира Гузара, двадцять А, колишня назва Щусєва.
Подивіться, це зараз висохло. От я на рохо- на роботу приходжу вся в болоті. Ну, я викладач в університеті, я хочу до студентів приходити в чистому взутті. Вибачте, ну подивіться, це трущоби, це болото, це не до смітника пройти, Це не до зупинки, а от зараз це просто болото, ноги підвертаються. Я не можу навіть каблуки, вибачте, вдіти, бо тут дивіться, які камінчики, дивіться, яке болото. Ну це жах, чесно, просто жах, це луцькі трущоби.
Мешканці двору збиратимуть і підписи до департаменту Ж К Г, аби зрізати старі аварійні дерева на прибудинковій території. У міській раді вже давно вирішили – до перемоги ніяких капітальних ремонтів. Втім, у цьому дворі, як в одному з найгірших, пообіцяли зробити поточний ремонт та оновити дитячий майданчик.
Е, Ну, ми бачимо реально в жахливому стані. Ми сьогодні розуміємо, що ми не зможемо е, зробити повністю капітальний ремонт прибудинкової території, але ми зобов'язані сьогодні зробити хоча б частково ремонти, тому що е, ми бачимо звернення е, людей. Ми розуміємо, що сьогодні в пріоритеті це е, фінансування Збройних сил України, але ми не повинні м, забувати про наших пенсіонерів, дітей. Якщо ми говоримо про цей двір, то зрозуміло, в першу чергу проїжджу частину е, і е, дитячий майданчик, ми там його не зрозуміло не будемо повністю, а трохи обновимо. Ну і тут, щоб не заливало, щоб люди могли проїжджати, проходити, тому що це, ну, важливо.
І, на жаль, задовольнити повністю всі прохання, задовольнити ці всі можливості, можливо, ми не зможемо. Тому депутати вивчають на місцях конкретно, що робити, що можна зробити, враховуючи ту фінансову ситуацію, яка зараз є в Луцькій міській раді, і як на-, враховуючи те, як наповнюється міський бюджет. Будемо старатися мінімізувати ці всі витрати і хоча б якось мінімально попробувати, якщо буде депутатами запропоновано відповідні певні рішення, будуть виділятися кошти, навести відповідно певний ряд, певний порядок.
Після того, як депутати та працівники департаменту Ж К Г оглянуть всі проблемні двори, обіцяють усе обговорити та остаточно вирішити, де поточні ремонти проведуть першочергово. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.